Класно. Тут от подвір'ячко таке. Буду доганяти екскурсію. Пішли без мене, я пішов шукати туалет, так і не знайшов, де він там. Ну, ви знаєте, так нічого. Там ще вон якесь бунгало. Прикольна ферма. Варто було сюди приїхати, я вам скажу. Коротке відео познімаю. Класно. Тут от подвір'ячко таке. Буду доганяти екскурсію. Пішли без мене, я пішов шукати туалет, так і не знайшов, де він там. Ну, ви знаєте, так нічого. Там ще вон якесь бунгало. Прикольна ферма. Варто було сюди приїхати, я вам скажу. Коротке відео познімаю.